Потурбуватися про родини тих, хто віддав життя за Україну. В Свято-Михайлівському кафедральному гарнізонному соборі відбулася соціальна акція. Відділ соціального служіння Черкаської єпархії ПЦУ разом з капеланами передали шкільні рюкзаки дітям загиблих воїнів 118-ї бригади. Допомога стала можливою завдяки фінансовій підтримці небайдужих черкасців та бізнесу.
Свято-Михайлівський кафедральний собор вкотре підтвердив свій статус гарнізонного. З нагоди свята Преображення Господнього тут організували акцію підтримки родин військових, які загинули або вважаються зниклими безвісті. Дітям цих воїнів зі 118-ї бригади передали шкільні ранці.
У нас сьогодні така проходить акція «Подаруй ранець дітям загиблих воїнів 118-ї бригади». Це вже другий рік поспіль. В цьому році ми спромоглися, було запит від капелана головного 118-ї бригади 145 ранців. І ми їх зібрали, і вони сьогодні ви бачили, ми передали дітям, які були запрошені. І тепер всі остальні капелани будуть по своїх підрозділах їх забирати і дітям вже передавати.
За церковною традицією подарунки спочатку освятили. На навчання дітей благословив митрополит Черкаський і Чигиринський Іоанн. Він також поділився напутнім словом із батьками та всіма присутніми.
І кожен із нас у небесному світі буде мати тіло Воскресіння в усьому подібне до Сина Божого. Тому нам треба в цьому житті стати дітьми Божими. А для цього жити по заповідям, які Господь нам залишив. Найбільша заповідь – це є заповідь любові.
Після завершення освячення ранці передали дітям. Матері відзначають, що такі подарунки необхідні і дуже вчасні, адже саме час готувати дітей до навчання.
Ми дуже вдячні, рюкзачки дуже гарні, дітям сподобалися, мені також. Тому будемо навчатися.
Родини військових зауважують, такі акції свідчать про небайдужість суспільства.
Анюта, ти рада? Дякуємо за подарунок. Ми дуже щасливі, що ви про нас дбаєте. Дякую, що є такі люди, які піклуються, турбуються про інших людей і що вам не байдуже.
Під час заходу духовенство також звернуло увагу на важливість соціально активного бізнесу, без якого такі ініціативи складно реалізувати. Зокрема, спеціальною нагородою відзначили черкаського підприємця Руслана Хомідова. Він надав кошти на придбання значної частини подарунків.
Ми завжди підтримуємо як і наших військових, і їхні родини. Тому що ми повинні об'єднуватися для того, щоб допомагати, як і в боротьбі Для захисту нашої країни, так і для допомоги рідним і близьким наших військових, щоб вони відчували, що тут дбають про їхні родини. Я коли спілкувався з хлопцями, які на гарячих точках, да, їм легше боронити нашу країну, коли вони знають, що їхні рідні під захистом, да, що про них хтось піклується, що вони не самі.
Допомога родинам загиблих героїв – одне з головних завдань церкви, відзначають священики. Обіцяють і надалі робити все, щоб рідні воїнів відчували підтримку та турботу.
Коли родина віддає найдорожче, так, коли родина знає ціну перемоги, наш, я навіть не знаю, як сказати, чи навіть не можна назвати це обов'язком, а це є для капеланської служби, це як сенс взагалі всього служіння також, та, піклуватися про ці сім'ї, чиї батьки пожертвували своє життя заради нас. І ми робимо все можливе, аби ці діти не відчували себе інакшими.
Владислав Бедренець, Геннадій Емельянов, служба новин телеканалу «ILDANA».